У дві тисячі п'ятнадцятому році було розпочато разом з Євросоюзом проєкт по термомодернізації будівлі. Було вперше встановлено в нашому місті на цій будівлі мембранний дах, до речі, також вентильовані панельні фасади. Плюс було <clears throat> замінено всі вікна на енергоефективні. В підсумку все це дало значну економію ресурсів і збільшення температурного режиму, тому що до цього заходу, скажімо, в класах було не вище тринадцяти градусів тепла всього-навсього. Зараз ми вже відчули це на показниках термометрів, скажімо так, де температура вже більша за вісімнадцять градусів і дає більше комфорту для навчання дітям і для працювання е, саме викладачам або технічному персоналу. За допомогою е, ГІЗ, е, другий або наступний етап – це санація системи опалення, яка, по нашим розрахункам, повинна надати майже в половину скоротити ресурс на опалення цього закладу. сорок шість відсотків по нашим розрахункам. В рамках реалізації цього проєкту буде повністю замінено систему опалення, також встановлено індивідуальний тепловий пункт і е, гібридну електростанцію на десять кіловат, гібридну сонячну електростанцію, яка знаходиться також за моєю спиною. І наступний етап буде саме встановлення автономної модульної котельні вартістю там під десять мільйонів, яка допоможе нам ще більше економити саме ресурсу і е, знизити і викиди в атмосферу, і надати більше комфорту для учнів і персоналу цього закладу. На даний час використовуємо екосистему DREAM, вважаємо за дуже корисну і необхідну річ, продовжуємо рухатися далі в напрямку підвищення енергоефективності і маємо ще кілька проєктів, які так само будуть відображені в цій екосистемі.
З першого жовтня наша система запрацює уже з новою котельнею. І хочу привести два, ну, такі дві цифри, які е, значущі. Стара котельня працювала на газу, старі котли, і вона потужністю була один мегаватт. На сьогоднішній день е, будуть щепа пілети, І котельня чотириста кіловат, майже в два з половиною рази менша потужність потрібна для такої утепленої сучасної будівлі. Завдяки тому, що відрегульована система і буде залежати від погодних умов зовнішніх і мікроклімату, моніторингу внутрі приміщення, то приміщення класів, які знаходяться і виходять на південь, і які знаходяться на північ, будуть збалансовані і буде майже однакова температура. І це дасть і комфорт, і зручність для експлуатації приміщення. Тому що великий проєкт, він потребує не тільки впровадження великих зусиль протягом будівництва, але і потрібно правильно експлуатувати. І тоді наша будівля буде слугувати в такому вигляді в найближчі тридцять-сорок років.